Ситуацію в енергосистемі країни достеменно знає лише диспетчерська служба «Укренерго». Вона повідомляє регіональним диспетчерам графіки, які ті зобов'язані виконувати, а відтак жодна посадова особа, орган державної або місцевої влади не може втрутитися в цей процес. На цьому під час загальноміської наради в муніципалітеті двадцять третього липня наголосив представник А Т «Чернігівобленерго» Олександр Короп.
В залежності від стану енергосистеми і наявності генерації, наявності можливості передачі потужності в регіони України, вводяться графіки відключень. Вони бувають різні. Там графіки аварійних відключень, графіки погодинних відключень, спецграфіки. Команда йде від чергового диспетчера НЕК «Укренерго» на диспетчера, наприклад, Чернігівобленерго. Далі він передає свою команду, наприклад, диспетчеру Чернігівської міської О Д Г. І команди ці обов'язкові до виконання. Термін введення графіків після отримання команди десять-п'ятнадцять хвилин.
Загалом ситуація в енергосистемі України, порівнюючи з минулим тижнем, коли світло вимикали чотирьом чергам на шість годин, дещо покращилася, зазначив Олександр Короп.
Зараз діє дві черги графіка погодинних відключень тривалістю по три години. Розпочинаючи з чотирнадцятої години і до вечора до двадцять третьої заплановано три черги.
Немає електрики, немає і води. Під час відключень світла в деяких багатоквартирних житлових будинках зупиняється водопостачання. Над усуненням цієї проблеми активно працює Чернігівводоканал. Зокрема, у багатоповерхівці на вулиці Незалежності, п'ятнадцять, що в мікрорайоні Масани, встановили генератор, котрий за відсутності електроенергії автоматично запускається та забезпечує роботу підвищувальної насосної станції. За словами директора ка пе «Чернігівводоканал» Сергія Малявка, вони також усунули проблеми на вулицях Жабинського, два В і два Д та проспекті Миру, двісті сімдесят один Д.
Прокинули по Жабинського дві лінії електропередачі і звернулись до енергетиків. Енергетики, в принципі, пішли на зустріч і розвели ці черги, відключається підвищена насосна станція в різні черги. Аналогічна ситуація по проспекту Миру, там уже зроблено, і люди при відключенні однієї з черг все одно підвищена насосна станція працює.
Питання щодо забезпечення води під час відключень світла вирішується в індивідуальному порядку за кожною адресою. На черзі в комунальників ситуація з будинком на Красносільського, сорок дев'ять.
Запропонували місцевому О С Б Б Взяти під звіт генератор, який ми надаємо. Ми зробимо прокладання кабелів до підвищеної насосної станції. О С Б Б отримала вчора ці пропозиції і вирішує подальше питання.
Попри виклики сьогодення, мешканці багатоповерхівок мають бути забезпечені безперебійним водо- та теплопостачанням, а також водовідведенням. А тому місто й далі працюватиме, аби надавати чернігівцям базові послуги навіть під час блекаутів.